Жахи війни в часи хиткого миру. Музей мистецтв Богдана та Варвари Ханенків відкриває знамениту серію гравюр іспанського художника Франсіско Гойї. У музеї сперечалися, чи варто показувати такі жахи, коли й своїх вистачає. Проте саме зараз біль Гойї близький та зрозумілий мільйонам українців.
Потреба висловитися і через це врятуватися, вижити, не збожеволіти, не покінчити з собою, а просто вистояти в умовах війни і хаосу. Це головна причина створення.
Серія була створена у другому десятилітті 19 століття. Наполеон окупував Іспанію і поставив свого брата владарювати. Аристократи дивились на французів із певною надією, однак посполиті піднялися на запеклу боротьбу. Гойї тоді було за 60. Він створював цю серію протягом 10 років. Під деякими гравюрами можна побачити підписи «Я це бачив».
Після повстання, яке поклало початок цій визвольній війни, він вийшов в супроводі свого слуги в місто і почав замальовувати ось ці тіла, які скрізь осіювали просто ці вулиці. І коли слуга запитав його, навіщо ви малюєте такі жахливі речі, він сказав, для того, щоб вічно закликати людей не бути варварами.
Гойя відмовився від зображення пафосу війни та використання кольорів. Чорно-білі відбитки якнайкраще передавали атмосферу тих подій. На одній із гравюр під назвою «З глуздом чи без нього» ледве озброєні селяни відважно йдуть на озброєних до зубів солдатів. На іншій – Марія Агостіна із Сарагоси, яка кинулась до гармати, коли повбивали чоловіків. Художник не збирався ідеалізувати повстанців або показувати агресорами лише французів. Партизанська війна велась не за правилами і була вкрай жорстокою.
Ми бачимо і серед жертв людей, схожих на французів, або це зрозуміло, що це там ранений французький солдат, який потрапив до рук іспанців, і вони вже з ними роблять все, що тільки завгодно. Тому жорстокість, вона породжує жорстокість завжди.
В колекції музею 80 гравюр. У фонди вони потрапили рівно 73 роки тому, напередодні нападу Німеччини на СРСР. Це відбитки початку ХХ століття з оригінальних матриць Гойї. Цю серію називають одною з найякісніших. До речі, востаннє шедеври видали 1937-го, після громадянської війни в Іспанії, як нагадування. Тепер вже і для українців. Богдан Ворон, Олександр Савранський, Zhyve TV.